Українська ідентичність через мистецтво. Володимир Островський навчав учнів ліцею номер чотири імені В'ячеслава Чорновола художньо відчувати національну ідею. Одеський мистецтвознавець поділився не тільки інформацією про жанри і техніки живопису, а й власними спогадами про Радянський Союз та ставлення до українського в ньому.
Проблема, як мені здається, полягає в тому, що ці діти, вони не знають, що могло бути погано. Вони знають тільки, що є добре. І вони знають, що є більш-менш сьогодні толерантне ставлення до нашої культури, до України, до слова «українець». Вони майже ніхто не знає, що значить, от я сьогодні виявив, хахол, або рогатий, або там ем, ще якісь презирливі, знаєте, такі речі. Вони цього не усвідомлюють. Е, знаєте, ми мусимо, як мені здається, показувати молодим, що ота гідра, вона не вбита, вона придушена, вона причаїлась, але треба оту гідру завжди тримати, так би мовити, на відстані і тому усвідомлювати, так, вони живуть в значно кращі психологічно часи, ніж жили ми. І це, ну, мені здається, треба говорити.
Головною темою лекції стала южненська художниця Лариса Дем'янишина. Картина «Мелодія степу» послугувала образом української мови. Вона прикрашає обкладинку книжки, а українською кажуть так Володимира Островського та його матері Галини. Автори в книзі пропагують чітке відмежування свого від чужого.
Коли мало бути перевидання, Галина Федотівна попросила, щоб саме цей образ був на книжці. І Галина Федотівна тоді сказала те ж саме, що сьогодні сказав Володимир, що мелодія степу, мелодія нашої мови, що воно настільки співзвучно, що іншого не треба на обкладинку для перевидання, що вони хочуть саме цю роботу на, на обкладинку.
Учні, які відвідали лекцію, активно брали участь в обговоренні. Володимир Островський регулярно приїжджає до Южного, і деякі зі школярів вже відвідували його лекції раніше.
Це наша не перша зустріч з Островським. Нам дуже подобається. Ми любимо це, коли він приїжджає. Дуже цікавий чоловік.
Сьогодні ще Лариса була з нами, дуже теж гарні картини, дуже цікаво було, дуже багато всього.
Ми пишаємося, що це так наша місцева художниця, і також не перший раз ми з нею зустрічаємось.
В нашій країні так, є такі люди.
Нам завжди цікаво також. Дуже гарні картини. Ми пишаємося нею.
Мені дуже сподобалось, це було дуже пізнавально і також про старовинний народ треба було почути. Ну, мені здається, у нас дуже класна культура, така цікава, з великою історією, і маємо, ми маємо це цінувати і не забувати.
Більше інтерв'ю та атмосфери зустрічі дивіться в програмі «Про тиждень».
Не забути вас ніколи.